Доброго дня, шановні діти! Цього року, 8 травня, в День пам'яті та примирення, ми хочемо вшанувати пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв Другої світової війни. Розквітають маки навесні, серед поля, наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Солдати, мирні жителі, остарбайтери, діти війни, мільйони жертв. Війна – це не лише танки, гармати й масштабні бої, це долі, мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками. 4 мільйона загиблих воїнів з України, понад 5 мільйонів жертв серед мирного населення, десятки тисяч сиріт, мільйони людей без домівок. 8 травня – День пам'яті і примирення, День 9 – День перемоги над нацизмом. Пам'ятаємо ці дату. День пам'яті та примирення. Кожне слово в назві цієї дати має глибоке значення. Пам'ять нам говорить про те, що ми маємо не забувати мільйони людей, які загинули у Другій світовій війні. Примирення означає, що всі країни, які брали участь у тих кривавих подіях, мали б примиритися між собою та не починати нових війн. На жаль, наші сподівання не завжди виправдовуються, і українцям знову доводиться боронити своє право на існування, яке цього разу заперечують російські нацисти. Друга світова війна ознаменувалася фашизмом, тиранією, голокостом та жахливими злочинами, вчиненими нацистами проти людства. Нині, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Однак тепер це путінська Росія. Сьогодні саме Російська Федерація, увібравши в себе всі злочинні практики нацизму і комунізму, зазіхає на нашу територіальну цілісність і зруйнувала мир в усій Європі. Наша боротьба триває щоденно від 2014 року, і ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Для нас це війна за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності проти імперських амбіцій підступного агресивного сусіда-злочинця. Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в наш народ, ми переможемо. А сьогодні ми схиляємо голови перед загиблими та висловлюємо пошану до тих, хто віддав життя за свій. Їхній героїзм і жертовність нагадують про те, як легко втратити мир і важко його повернути. Сьогодні на серцях рясно цвітуть маки у пам'яті про Другу світову війну, в руках квіти та свічки, в думках два слова: пам'ятаємо, перемагаємо. Тож вшануємо пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання.